Вітаю на каналі MoonTrade, і у цьому відео ми знову ж таки будемо розбирати детально, що таке структура, як за нею торгувати, як визначати точки входу, і в загальному структура — це те, що допоможе вам значно краще розуміти ринок. Тож давайте розбирати першу ситуацію, далеко не будемо відходити, валютна пара євро-долар, давайте розберемося, що у нас тут є по структурі. Почнемо з старшого таймфрейму. Бачимо, що у нас загальний напрямок іде на зниження, тобто у нас структурний рух вниз. Що складається структура? Це наші максимуми, які кожен раз нижче попередніх у випадку, коли тренд на зниження, і наші мінімуми, які також кожен раз нижче попередніх у випадку, коли тренд на зниження. Бачимо наш сформований максимум, мінімум, максимум, мінімум. І зараз у нас має сформуватися знову ж таки наш максимум. Після чого ми будемо оновлювати наш мінімум ось тут. Тож як ми обираємо точку входу? Беремо сітку Fibonacci і натягуємо від нашого попереднього максимума до нашого лоя за трендом. Відповідно, якщо тренд на зниження, ось тут в мене нулик і ось тут одиничка. Позначаємо собі зону від 0,382 до 0,236. До речі, ми прямо зараз в ній. Тож можна взяти точку входу на зниження. Так як це 5-хвилинний таймфрейм, то часу експірації буду давати 15 хвилинок. Зайшов на зниження, будемо також спостерігати за відпрацюванням даної торгової ситуації. Можна також позначити для себе цю зону ось таким чином, аби було комфортно спостерігати і не заважала сітка Fibonacci. Також можна розглянути на ще старшому таймфреймі, аби розуміти ситуацію ще краще. Що у нас відбувається? На 15-хвилинному таймфреймі що ми бачимо? У нас є трендовий рух на підвищення, в загальному структура іде вгору, є сформований мінімум, максимум, мінімум, оновили наш максимум, відповідно, ось тут наш наступний максимум, і зараз у нас має сформуватися мінімум, але повноцінно він сформується лише тоді, коли ми оновимо наш максимум. Поки що ми цього не зробили. То що в нас відбувається? Злом структури на підвищення у нас буде тоді, коли ми закріпимося нижче даного лоя, але ми не закріплюємося нижче нього. Тож, по суті, ми рухаємося в ось такому боковику між нашим мінімумом та максимумом. Тож тут аналогічно можна було б натягнути Fibonacci, але вже з трендом на підвищення. Позначити ось цю зону та від неї заходити на підвищення. Бачимо, що ціна шикарно давала реакцію на підвищення від цієї зони. І старший таймфрейм нам говорить про те, що, можливо, нашу більш локальну ситуацію просто зріже. Але давайте не будемо загадувати, адже все одно у нас локально тренд на зниження. Якщо ж вона відпрацює себе в мінус, це буде не більше, аніж статистичний мінус на молодшому таймфреймі. Тож давайте, поки у нас відпрацьовує ситуація по євро-долару, шукати наступну. Для прикладу, валютна пара євро-аут. Давайте розберемося структуру, яку я тут бачу. Ось наш сформований максимум, мінімум, максимум. Оновили даний лой, сформували новий мінімум, оновили даний лой, сформувався максимум і новий мінімум. Натягнули Fibonacci від нашого максимума до мінімума і отримали ось ці значення, від яких нам цікаво заходити на зниження.
Але бачимо, що ціна вже дає реакцію на зниження, тож не спішу тут заходити. Але якщо дасть хорошу точку входу, то спробую. 10 хвилинок час експірації в даній ситуації хочу дати. Давайте навіть з такою точкою входу зайду на зниження, очікуючи продовження реакції вниз. Ну і давайте так само розглянемо глобальніше, що тут відбувається. Да? Бачимо, що на 15-хвилинному таймфреймі у нас є трендовий рух на підвищення. Але я би навіть спочатку розглянув 10-хвилинний таймфрейм і подивився би ось так, що в нас є. Лой, максимум. Оновили максимум, сформувався новий лой, сформували новий максимум, оновили його, відповідно сформувався новий лой і новий максимум. Аналогічно оновили, сформувався новий лой і новий максимум. Ось це наш останній лой. Тут ціна закріпилася нижче нього. Хоча ми фактично моментально дали реакцію на підвищення, тому не дуже хочу вважати це повноцінним закріпленням. Але у нас також локально будується шортова структура, яку щойно ми з вами розглядали. Ось вона. І аналогічно до попередньої ситуації, те, що ми зняли даний лой, ми не закріпилися чітко нижче нього, виступає мінусом у цій ситуації, що може призвести до того, що ми продовжимо зараз наш глобальніший тренд на підвищення і полетимо вгору, виб'ємося з даного локального шортового боковика. Але давайте спостерігати, не будемо загадувати. Наразі ми зайшли з вами в дві торгові ситуації по євро-долару і по євро-аут. Будемо спостерігати, як вони себе працюють. Що ж, буквально трішки більше хвилинки залишається до закриття обох ситуацій, і давайте розберемо, що ми з вами бачимо. Обидві ситуації у нас були фактично однакові. Старший таймфрейм нам говорить про те, що нічого не заважає нам продовжувати рух на підвищення, а молодший таймфрейм говорить про те, що треба дати корекцію. Отож, ми отримаємо один плюсик і один мінус. Як ви вже логічно могли здогадатися, щоб повисити свій вінрейт у ситуаціях, достатньо просто, щоб співпадала ціль на старшому таймфреймі і молодшому. Тож якщо на 15-хвилинному таймфреймі буде вказувати нам на рух на підвищення, і молодший таймфрейм аналогічно вказуватиме на рух на підвищення, то ймовірність забрати плюсик значно більша. Тож чекаємо закриття цих двох ситуацій. Є, наразі ми маємо з вами один плюсик, один мінус, євро-аут плюс і євро-долар мінус. І шукаємо наступні торгові ситуації, але пропоную одразу розпочинати з старшого таймфрейму, хоча б 15-хвилинного. Тож по євро-долару наразі ми знаходимося у зоні невизначеності. Локально у нас трендовий рух на підвищення, наші лої максимуми, але ось наш фактично боковик, в якому ми торгуємося. Від верхніх границь ми прямуємо до нижніх, а від нижніх до верхніх. І продовжуємо в ньому рухатись. Але так як ми торгуємо на молодших таймфреймах, то в даній ситуації я не буду продовжувати розглядати і шукатиму просто іншу.
CHF JPY бачимо шикарний структурний рух на підвищення. Максимально класно виглядає, бачимо сформований лой, хай, лой, хай. Лой хай — це тут саме, що мінімум та максимум. Лой, оновили наш максимум і утворили новий хай. Тож зараз будемо давати корекцію, від якої нам цікаво буде зайти на підвищення, якщо розглядати на 15-хвилинному таймфреймі. Але основне, що нам треба взяти з старшого таймфрейму, це тренд. Тренд на підвищення. Тож давайте натягнемо Fibonacci і позначимо зону, з якої нам цікаво розглядати рух на підвищення. Бачимо, що на молодшому таймфреймі, скоріше за все, зараз буде формуватися шортовий рух. Нам потрібно закріплення нижче даного лоя, і в нас буде підтвердження. Після оновлення максимуму, як ми бачимо на 15-хвилинному таймфреймі, ось ми його оновили, закріпилися вище та фактично сформували новий. Можна пробувати заходити на зниження, якщо бачите шортову структуру. Ми хотіли би побачити корекцію по Fibonacci до ось цієї зони, і ми очікуємо підтвердження шортової структури. Що нам для цього треба? Ось наш сформований максимум, який зародив увесь цей рух на зниження і сформував ось цей лой. Після чого дали реакцію на підвищення і сформували можливий новий максимум, якщо ціна піде зараз на зниження та зафіксується в діапазоні нижче даного лоя. В такому випадку у нас утвориться ось цей максимум, підтвердиться та оновиться новий лой. Цього буде достатньо, аби мати підтвердження шортової структури і шукати точки входу на зниження. То можна було би теоретично зробити ось так, натягнути Fibonacci від оцього максимума до ось цього лоя і позначити ось цю зону, бачимо, що від неї ціна дає реакцію на зниження. Але так як у нас немає наразі підтвердження шортової структури, то ми цього не робимо. Ми це будемо робити після того, як у нас буде підтвердження шортової структури. Тоді ми натягнемо Fibonacci від оцього максимума до сформованого лоя, позначимо зону і будемо готові заходити на зниження, якщо нам дасть точку входу. Але в ідеалі це чекати, коли ціна досягне ось цієї зони на 15-хвилинному таймфреймі, торкнеться її, буде давати реакцію на підвищення, сформує лонгову структуру і торгувати за цією лонговою структурою, очікуючи оновлення даного максимуму. Як на мене, це найприємніший такий сценарій. Як приклад можна провести, була ситуація ось тут, натягуємо Fibonacci, бачимо, що ціна дала корекційний рух до ось цієї зони, буквально торкнулися і одразу полетіла на підвищення. Вернемося на молодший таймфрейм, подивимося, що в нас тут відбувалося. Бачимо, да, що ми сформували максимум, дали реакцію на зниження. Тут у нас почав формуватися шортовий рух, ось наша шортова структура, торкнулася даної зони і одразу даємо реакцію на підвищення. І щойно ми побачили підтвердження лонгової структури, тобто є лой, хай, лой, хай. Натягуємо Fibonacci. Да, в даній ситуації не дало точки входу, не опустилися ми настільки нижче і просто полетіли на підвищення. Але нічого страшного немає, можливо, точку входу давало десь ось тут. Тобто завжди є можливість забрати свій плюсик, просто треба її шукати, знайти. Чим краще ви будете шукати, тим більше ви навчитеся і тим впевненіше ви будете у своїх угодах.
Що ж, але якщо торгувати все ж таки короткострокові угодки, буквально на 3 хвилини, то я думаю, достатньо буде аналізувати 5-хвилинний таймфрейм і 1 хвилини. Але в загальному розказав вам саму суть, саму структуру даної стратегії, як воно працює, як торгувати за структурою. Надіюсь, це зрозуміло, і зараз будемо це надалі застосовувати на практиці, шукати відповідні ситуації. До речі, ще один важливий момент: у ціни, так само, як і в нас в житті, є цілі. І після їх виконання вона може давати розворотний рух, зміну тренду. Тож можна також навчатися визначати ці цілі, що дасть змогу ще краще розуміти ринок і ситуації, в які ви заходите. Для прикладу, євро-долар, бачимо, що ми виконали ціль, ми оновили даний максимум. Але ми буквально зняли його, тобто у нас немає фіксації вище. Це банально була наша ціль, яку ми виконали, і даємо зараз розворотний рух вниз. До речі, з урахуванням цієї великої тіні пропоную на хвилину 10 зайти на зниження, очікуючи продовження руху вниз. І паралельно продовжимо шукати відповідні ситуації. Гортаючи ринок, бачимо, що майже всюди у нас просто імпульсивний рух на підвищення, без якоїсь чіткої структури, просто летимо в одну з сторін. Таке я не дуже люблю торгувати, можна заходити банально за цим локальним трендом, тобто взяти той самий євро ГБП. Побачили на хвилинному таймфреймі ось цей імпульсивний ріст, десь ось тут його замітили, і заходити просто на продовження навіть банально на хвилину-дві. Так як тут бачите корекції, одна червона корекційна, продовження руху вверх, одна червона корекційна, продовження руху вверх. Ось така банальна закономірність, і просто на 2 хвилинки заходите, щоб якщо навіть попадете на корекцію, то ціна встигла відрости і забрати плюс. Ну а тут ми вже перестали так летіти, більше забилися в якийсь боковик, консолідацію і торгуємося на місці. Так само CHF JPY. Ми бачимо, що ми ось цей лой не зафіксувалися нижче нього, але ми зняли його як ціль. Тобто у нас є пущена тінь нижче даного лоя. І зараз я вважаю, що ціна знаходиться у невизначеності, у ось такому боковику. Тобто ми не оновили наш максимум, не намалювали злом структури по відношенню до нашого лоя. Це є зона невизначеності, ми не знаємо, куди продовжить коливатися ціна далі, вниз чи вверх. Тим нам може допомогти лише старший таймфрейм. Можна подивитися, чи не виконали ми якусь ціль на старшому таймфреймі. Для прикладу, на 30-хвилинному таймфреймі бачимо, що ми зняли ось цей хай. Також у виді цілі 30-хвилинний таймфрейм, але наразі ще не зафіксувалася дана свічка і до її закриття ще 6,5 хвилин. Тож можна дочекатися закриття цієї свічі. Якщо ми закріпимося нижче даного максимуму, даної цілі, яку ми виконали, то потрібно також дочекатися шортової структури і можна буде заходити на зниження. Якщо ж ціна закріпиться вище, то хотілося б дочекатися лонгової структури і заходити на підвищення. Ну, відповідно, на молодшому таймфреймі. В цьому відео достатньо багато теорії, бачите, що ми менше торгуємо, менше торгових ситуацій, ну просто немає чіткої структури, ми летимо в одну з сторін, туди-назад, можливо, тому що п'ятниця і все. В будь-якому випадку ділюся корисною інформацією і надіюся, що ви її зможете зрозуміти і використати на власній торгівлі. Якщо ви зможете це зробити, то я вам гарантую, що ваша торгівля вийде на новий рівень.
Євродолар в той час не спішить летіти. В чому суть? Яку помилку я тут допустив? Бачимо, що ціна виконала у нас зразу дві цілі. Ось цей хай і ось цей хай. Зафіксувалися ми нижче, пустили велику тінь. Перейдемо на хвилинний таймфрейм. Що я зробив не так? Є в нас реакція на зниження, але у нас немає формування шортової структури. А як я згадував раніше, необхідно, щоб сформувалася шортова структура, і тоді можна буде заходити на зниження. Тож тут я допустив банальну помилку, яку я щойно вам розказав. Вважаю, що у цьому відео вже багато корисної інформації, але так як наразі я у мінусі, є один плюсик, один мінус, і зараз ще одна ситуація буде закриватися в мінус, то я пропоную знайти одну торгову ситуацію, яка надійно все відпрацює і перекриє отриманий мною мінус. Давайте навіть на прикладі CHF JPY зараз дочекаємося закриття 5-хвилинної свічі. Буквально хвилинка 20 секунд залишається. Ми знову оновлювали наш максимум, бачимо, що ми його ресвіпнули, ще раз зняли. Якщо на 5 хвилинці ми закриємося нижче, будемо очікувати на хвилинному таймфреймі структурного руху на зниження, його підтвердження і шукати точку входу на зниження. Якщо ж ціна закріпиться вище, в нас буде підтвердження нашої структури, яка вже є сформована у лонги, і можна буде шукати точку входу на продовження руху вверх. Єдине, що закріплення має бути надійним, не ось таким у виді однохвилинної свічі. Але давайте спостерігати на 5-хвилинному таймфреймі. Так, пробиваємося вище. Давайте ще раз глянемо 30-хвилинний таймфрейм. Вище у нас є ціль вже ось тут. І в нас на 30-хвилинному таймфреймі є закріплення над ось цією ціллю. Тобто в нас продовжується лонгова структура. Євродолар бачимо, що закривається, на жаль, у мінус, але нічого страшного. Давайте хвилинний таймфрейм. Є у нас сформований лой, є у нас сформований максимум, натягуємо Fibonacci, позначаємо зону, яка нас цікавить, і очікуємо ціну в даному діапазоні. Так як торгуємо на хвилинному таймфреймі, то і час експірації буду брати цього разу 3-4 хвилини. Бачу, що ціна продовжує летіти на підвищення, тож давайте швиденько знайду ще одну ситуацію. AUD JPY. Бачимо, що у нас очевидна ціль знаходиться ось тут на годинному таймфреймі. Попередньо ми виконали ось цю ціль, зафіксувалися вище неї, даємо корекцію і хотілося б бачити продовження руху на підвищення. Що мені не подобається, це те, що у нас сформовані тут імбаланси. Так як у нас немає чіткої структури, можна заходити брати точку входу від імбалансу. Але я таки не дуже люблю, я більше люблю торгувати чітко за структурою і брати точку входу за Fibonacci. Давайте розберемо, що ми бачимо на хвилинному таймфреймі в плані структури. Є у нас ось тут сформований якийсь лой, умовно, хай, лой, оновили наш хай, сформували новий, оновили новий хай, сформували лой, новий хай. Після чого бачимо, що ціна давала корекційний рух.
Ми зняли дану ліквідність, це відбулося швидко, у нас немає закріплення нижче, немає формації злому, і хотілося б бачити оновлення даного максимума, підтвердження нашої лонгової структури. Так як ми не зафіксувалися, то вже тут ми можемо шукати лонгову структуру і заходити на підвищення. Я бачу тут лонгову структуру, але лише на молодшому таймфреймі, на якомусь 15-секундному. Можна дати 2 хвилинки час експірації і зайти на підвищення, очікуючи подальшого руху вверх. То давайте 15 секундка, що в нас є по структурі? Є сформований лой, є сформований максимум. Лой, оновили наш максимум, сформували новий. Знову лой, оновили наш максимум, сформували новий. Лой, і хочеться оновити наш максимум. Тобто чекаємо реакції на підвищення. Точку входу я тут брав більш інтуїтивно, по-правильному було би натягнути ось так Fibonacci, тобто наш сформований вже максимум і наш сформований лой. І точку входу в ідеалі було брати ось звідси. Але я бачу, що ми вже даємо реакцію від цієї зони і заходжу на її продовження, очікуючи оновлення нашого максимуму. То наша основна ціль наразі оновити ось цей хай. Тож спостерігаємо за відпрацюванням, але бачимо, що від ось цієї зони по Fibonacci ми шикарно даємо реакцію, декілька разів її тестили, і хочеться бачити продовження. Теж, якщо розглядати на 5-секундному таймфреймі, у нас тут є ще один структурний рух. Ось він. Бачимо, є сформований лой, бачимо, є сформований максимум, лой, оновили максимум, сформували новий лой, знову оновили максимум, сформували новий лой. І хочеться зараз аналогічно оновити максимум. Тож чекаємо закриття і відпрацювання цієї угоди. 2 секунди, плюсик є. Але да, ще не оновили наш максимум, але я думаю, що довго чекати не прийдеться і прямо зараз ми це зробимо. Давайте навіть поспостерігаємо, хочеться побачити це підтвердження. Є в нас додаткове підтвердження на 5-секундному таймфреймі, фіксація вище попереднього максимума, його оновлення. І на 15-секундному таймфреймі у нас є ціль оновити ось цей максимум. Також летимо і прямо зараз це робимо. Є в нас оновлення максимума, немає в нас фіксації, що мені не подобається. Немає в нас фіксації. Якщо ми зафіксуємося вище, можна буде вже натягнути ось так Fibonacci від нового сформованого хая, який оновить даний хай, і до нашого останнього лоя. Ось він наразі. Ну, наразі він не сформований, так як ми не оновили наш максимум. Що ж, у цьому відео ми з вами менше торгували, бачимо, що забрали з вами буквально один плюс, один мінус, потім мінус і перекрили одним плюсом зразу дві угоди. На цих мінусах я показую вам помилки, які часто можна допускати, і як можна їх аналізувати та розуміти, де ви допустили помилку, та зрозуміти, чому саме ви забрали у цій ситуації мінус, якщо вона навіть здається вам ідеальною. Якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на канал і дивися інші наші відео. Також під кінець відео хочу звернути увагу, що ми створили власний телеграм-канал, де ми ділимося як навчальним матеріалом, мотиваційним матеріалом, так і посиланнями на трансляцію і власними результатами у віп-каналі. У віп-каналі ми ділимося власними торговими ситуаціями, тобто в прямому сенсі видаємо сигнали. Як ви можете бачити, для прикладу GBP USD вниз 2 хвилини.
Тобто час експірації, валютна пара, зайшли, забрали плюсик. Залишається просто повторяти за нами сигнали і все. У нас абсолютно немає нічого платного, тобто можете просто написати менеджеру, посилання на якого я лишу в описі, хочу в команду, і абсолютно безкоштовно приєднатися. Але є обмежені місця. Тож перших 10 відео, хто напише слово "структура", зможуть приєднатися. Також є безкоштовний канал з навчанням. То ще раз усім дякую за перегляд, гарного вам дня!